Друзі, як ви сприймаєте тренувальний процес? Для більшості людей, інтуїтивно говорячи про тренування, вони асоціюють це з навантаженням, напруженням, з якоюсь рутинною нудною роботою, пройшовши яку ви, можливо, отримуєте бажаний результат у формі там схуднення, більш привабливого тіла і так далі. Але є пункти, враховуючи які, ваш тренувальний процес вийде зовсім на інший рівень, і тренування у звичному для більшості прояві не будуть цікавити вас абсолютно, але ви будете при цьому отримувати максимально класний результат і будете, розмірено кайфуючи від самого процесу, отримувати свої бонуси у виді гарного тіла, гарного самопочуття, заряду енергії і тому подібне. Тому, якщо ви більш глибинно підходите до цього питання і хочете розібратися, раджу додивитися це відео до кінця, воно вам буде дуже корисним. Дивіться, перше, що я хочу відмітити, потрібно акцентуватися на результаті в дзеркалі, на вагах і на стрічці метру в замірах об'єму. Потрібно акцентуватися на самому процесі, на профіті, який ви отримуєте, на відчуттях від тренування. Як тільки ви знімете фокус з того, що вам потрібно схуднути, з того, що вам потрібно набрати більше м'язової ваги, з того, що вам потрібно отримати якийсь видимий оцей результат, який ви можете пощупати, доторкнутися до якого, ви відчуєте, що, почавши тренуватися в процесі, ваше тіло і ваш організм в цілому буде якось по-іншому реагувати на дії в просторі. Він буде більш енергійний, він буде більш увімкнений, ви будете відчувати такий прилив дофаміну і ендорфінів у крові після кожного нового заняття, але не пересилюючи себе і роблячи дуже такі потужні і надвеликі зусилля, а роблячи поступово, потроху, смакуючи цей процес. І ви зрозумієте, що оця сила всередині, вона наростає. Ви стаєте впевненіші в собі, ви помічаєте, що ваші силові показники, ваша витривалість зростає. І як наслідок цього, ви обов'язково отримаєте той візуальний результат. Я вам можу гарантувати, займаючись декілька років підряд, ви обов'язково побачите результат візуальний. Але відчуйте це всередині, воно має всередини вас йти назовню. І тоді, як прояв ментального зростання, як прояв великої кількості енергії, прокачуючи оці всі пункти, ваш організм покаже вам і візуальний ефект, і результат вашого тренування. Це по-перше. По-друге, процес тренування і його результативність не дорівнює великої кількості зусиль, які ви затрачаєте в сьогоднішньому дні.
Про що я кажу? Про те, що дуже круто і масивно так культивується такий підхід, дуже банальний і простий, що чим більше ти піднімеш, чим більше ти роботи сьогодні зробиш, тим більше і крутіший буде твій результат. Але це не зовсім так. Так, ви на першочергових етапах можете отримати швидкі результати, типу там мінус 5 кілограмів за місяць і тому подібне. Але ці результати мають і зворотню медаль. Ви швидко будете повертатися в той самий режим, в те саме життя, в те саме тіло, з якого ви почали, як тільки ви приберете це навантаження. Але є крута інформація і крутий такий лайфхак у цьому. Якщо ви зрозумієте, що справа не у піднятій вазі, справа не у великій відстані, пробігши яку ви скинете певну кількість зайвих сантиметрів. Справа не в тому, що якщо ви будете жорстко сидіти на якійсь дієті, ви схуднете. Справа в тому, наскільки довго ви зможете робити і перебувати в цьому процесі. Якщо ви відчуєте смак цього процесу, не так буде важливо, наскільки ви амбіційно і сильно рухаєтесь на початку і вкладаєте зусиль кожного дня. Важливо ваша поступовість і гра у довгу. Якщо ви це зрозумієте, бінго, ключ в ваших руках. Ви обов'язково дойдете до свого результату або максимально до нього наблизитесь. Можливо, ви навіть зміните структуру свого бачення з часом. Ось. І третє. Дуже головний пункт. За нього майже ніхто не говорить, і я бачу, що навіть на американському і європейському ринках також експерти за це майже не говорять. Десь трошечки дають такі якісь пунктики, але не повно розкривають цю тему. Ваша результативність не залежить в першу чергу від кількості калорій, не залежить від кількості піднятої ваги, від кількості годин, проведених на тренуванні. Ваша результативність тренувань, і не тільки тренувань, але почнемо з них, у мисленні. Якщо ви у себе в голові допускаєте, що ви можете досягти того чи іншого рівня спокійно, без напряження, без такої суєти і великої кількості зусиль зайвих, ви зрозумієте, що сила всередині вас, і ви маєте вірити в те, що ви робите. Якщо морально, ментально ви готові до свого схуднення, ви можете скинути хоч і 50, і 70 кілограмів зайвої ваги.
І при цьому ви будете відносно кайфувати в процесі. Так само і з набором м'язової ваги, так само і зі зміною пропорцій тіла. Ви маєте зрозуміти, що сила в вашій ментальній готовності у вас всередині. Якщо в голові ви вірите, що, незважаючи ні на що, ви можете зробити цей результат, ви знайдете людину, яка вам підскаже найкращі дієві способи. Ви зможете пройти всі випробування стосовно харчування, ви зможете впоратися з кількістю фізичного навантаження. Тоді все інше для вас буде абсолютно легким. Ви розумієте, що все на фізичному плані, воно підтягується завдяки нашій внутрішній готовності. Але якщо ви будете внутрішньо не готові, хоч які зусилля ви б не робили, вони вас будуть тільки відштовхувати від вашого результату через те, що надзусилля дають і надвеликий відкат. Ви вийдете на цей пік і будете звалюватись з нього через зриви, через енергетичну недостатність, через нерозуміння, куди рухатись далі. Але якщо ви будете робити це розмірено, впевнено в собі, я розумію, що це складно зрозуміти з першого разу, я зараз тільки сам до цього доходжу, але якщо ви всередині готові, зрілі, ви розумієте, що це вклад не в сьогоднішній день, це вклад в ваше нове тіло, в ваші нові можливості, в прокачку не тільки фізичну, а ментальну. Це закладається фундамент сьогоднішніми тренуваннями на все життя попереду, на якість вашого життя. Тоді ви будете готові робити будь-які результати, і нехай це буде повільно, і нехай це буде більш лайтово і не так помітно, як у тих, хто отак от швидко спалахує і показує крутий результат. А ви розумієте, ви не погаснете, ви не перегорите, ви будете горіти цим, ви будете працювати, вам буде без різниці на думку інших, на приклади інших, ви будете орієнтуватися на власне оце бачення, на власний вогонь всередині. І тоді ваші результати будуть просто наслідком вашої внутрішньої готовності. Подумайте про це, і якщо буде вам кайфово, якщо вам буде резонувати цей вайб і це бачення, ми ще розберемо з вами окремо кожен із цих пунктів, до них ще можна дуже багато чого додати, але тоді це відео буде дуже довгим. І щоб його не розтягувати, я хочу побачити, почути ваш фідбек, якщо це вам резонує, і якщо таке бачення тренувального процесу, світосприйняття вам заходить в кайф. Бачу це дуже цікавим, над цим досвідом я працював і обдумував його довгі роки своєї роботи над власним тілом і роботою з клієнтами. Тому маю надію, що для тих, хто більш усвідомлено підходить до свого тренувального процесу, до розвитку фізичного, до розвитку ментального, це вам має зайти, це вам має дати такі маячки, на які, орієнтуючись, ви зробите дуже круті результати. Тому ширте це відео, якщо цікаво, давайте свої зворотні зв'язки. І якщо цікаво, ми цю тему обов'язково продовжимо, тому що вона доволі така велика і обширна. Все, всіх обійняв, вам крутих результатів.